Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні поділюся з вами трішки суботнім днем. Було багато чого цікавого, тож вмощуйтесь зручніше та гайда до перегляду. Як на мене, настав час висаджувати гладіолуси. Гладіолуси я тримаю на заскленому балконі, де взимку приблизно плюс сім, плюс десять. Замотані вони в мене кожен окремо в папір. І так зберігаються до весни. Тож прийшов час їх розпаковувати. До речі, з усієї коробки лише одна цибулинка була зіпсована. Тому вважаю даний метод зберігання досить непоганий. Після того, як я розпакував та перебрав цибулинки, я очищу їх від луски. До речі, не знаю, чи краще їх очищати чи ні, оскільки є різні думки з цього приводу. Можливо, у вас є досвід, то діліться, як краще. Готую цибулинки до ванних процедур. Для цього чудово мені підійшла кришка від бочки. Зазвичай цибулині обробляю марганцівкою розчином, однак в мене залишився Гуопсин Форте, тож вирішив обробити ним. Концентрацію розчину я робив згідно інструкції десять мілілітрів на літр води. Оскільки в мене пляшка трьохлітрова, то я додавав тридцять мілілітрів препарату. Все гарненько я розмішав, не вдалося мені знайти кришку від банки, тож закривав рукою. Не повторюйте.
Залишаю цибулинки приймати ванну приблизно двадцять хвилин. Поки цибулинки відпочивають, настав час селери. Оскільки розсада вже в мене досить велика, вирішив частину висадити. В цілях економії місця буду висаджувати між часничком. Надіюсь, вони не посваряться. Луночки селеру я засипаю компостом, тож буде додаткова піджива. До речі, вкотре переконуюсь, що хороші горщики для розсади мають значення, адже не травмується таким чином коріння. Маю надію, селері та часничку піджива з компосту сподобається. Поки я висаджував селеру, цибулинки гладіолусів вже накупалися. Тож витягую їх на сонечко, щоб вони висохли. У ванну до гладіолусів я також підсадив кали. До речі, кали я зберігав так само, як і гладіолуси, в тій самій коробці.
Висаджувати гладіолуси я вирішив під сітку, щоб у разі потреби їх можна було підв'язати до неї. Вибираю ґрунт, роблячи рівчик під гладіолуси. На дно я посипаю яєчною шкарлупою для підживлення. Також я додаю добриво осмокот та засіб ентоцид від різноманітних жуків і особливо личинок хруща, які люблять все зжирати. Ну що ж, настав завершальний етап – висадка. Зверху грядку я підсипав компостом.
І на завершення замульчував це все тирсою. Як кажуть, хто гарненько попрацює, той щось смачненьке посмакує. Трішки смаколиків на завершення дня. Дякую всім за перегляд. Усім па-па!